У нас конец учебного года і далі будуть канікули. Вам треба роздати контрольні роботи, що ви робили вчора. Щас вам і я і роздам. Тобі, моя доця, тобі, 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 тобі. Доча, ти, кстати, молодець. 12 балів. Дякую. І 13. Во! Дякую, мамочка. Муа. Будь ласка, доченька. Так. Всі молодці, ну кромі того чоловіка, який грався та балакав. Ось мене, ось мене. Соня! Чого я? Бо того, що ти отвлікалась на уроках. Все, хто хоче вийти рішати приклади із математики, із контрольної роботи? Можна я? Виходь, Сабріна. Так. 3 помножити на 7. Я знаю, буде 21. Молодець, вірно. Так, хто наступний? Можна я? Можна я? Іди, Емі. Так, Емі. Скільки буде 4 помножити на 4? 16. Молодець, вірно. Не зря я готувалась. Ага, конечно, даже я готувалась. Так, хто наступний? Можна я? Конечно, доця, виходь. Так, скільки буде 2 поділити на 2? Я знаю, 4. Молодець, вірно, сідай на своє містечко. І останнім нашим прикладом піде обзв'язувати Соня. Чого я? Бо того, що ти вилікалась, Соня. І тобі треба сложні якісь приклади. Давай, виходь до дошки. Так, скільки буде 7 помножити на 7? 28. <laughs> Неправильно. Не буде 28, буде 49. Сідай тобі одиниця. Що ти не готувалась? Ну, блін. Так, все, зараз тобі накрашу губи, що не обідрились губи. Будемо заново. Будемо робити контрольну роботу з укрмови. Ла-ла-ла-ла. Тук-тук-тук. Можна? Заходьте. Директор. Да, я директор. Вам кур'єр тільки привіз, шампунчик вам подарив, моюче средство для раковини. Ой, дякую, як вовремя. Все, дякую. Немає за що. Ладно, я пішла працювати. Добре. І все, діти, урок закінчений. Можете йти по домам. Завтра побачимось. Добре. Мама. Що, доця? Мене вже їхати в магазин за продуктами. А, точно. Все, давай будемо збиратися. Все, доця, сідай в машинку, будемо їхати у магазин. Давай.
Спортивна модель машини, да?
Це що, наша машина?
Спорткар.
Да. Ти що, не помниш? Спорткар. А, поїхав. Надіюсь, мама не знає про мої погані оцінки в школі. Дома у Соні. Привіт, мама! Привіт, доця! А чого ти така взволнована та весела? Я сьогодні 12 і 13 получила по контролі з математики. О, Боже, яка ти молодець! А ти мене не обманеш мене на третій раз? Та ні, не обману. Пошли в магазин. За коктейльчиком. Ну, пошли. Ти мені обіцяла якусь ігрушечку купити. Конечно, куплю, моє дороге сонце. Зараз тобі все куплю, якщо ти гарно учишся. Все, пошли. Надіюсь, ти мене не обманеш? Та ні, все, пошли. У магазині, у кафе. Здравствуйте, здравствуйте. Що у нас будете брати? Можна нам мощний з клубнікою зверху, з битими сливками. Хорошо. Добре, щас вам і зроблю. Ура! Коктейль! Ура! Можна даже з дітками погулятися. Хорошо. О, привіт, дівчинко, як тебе звати? Мене звати Кіра, як тебе? Мене звати Соня. Буду жити, давай. О, хлопчику, як тебе звати? Мене звати Макар, а мене Соня. Будемо общатися? Будемо. Щас вам і зроблю коктейль. Почекайте одну хвилиночку. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Вибачте, але, на жаль, клубніки нема. Добре, хорошо, як ви скажете. Давайте вже нам трубочку. Конечно, конечно, сейчас вам дам. Ось, тримайте. Ой, дякую. Доця! Що, мамо? Уже твій коктейльчик готов. Ідем в магазин з іграшкою. Добре. Все, Макар і Кіра. Пока-пока. Пока, Соня.
Пока-пока.
Побачимось іще раз у школі. Ми учимось до ти і бачимо тебе в школі.
Правда? Добре, все, я побігла. У нас кафе безплатне. Ого, а думала, що платити, але якраз в мене немає грошей. Без паніки, все. Давайте до побачення. Приходьте до нас ще, до нашого безплатного кафе. Обязательно. Пошли, дочь, пошли. Який вкусный коктейль. Ой, доця, доця, як ти так? Ладно, пошли за игрушкой, пошли. У магазин. Так. У магазині у ігрушок. Так, доця, що будемо з тобою купляти? Ой, я хочу собі таку табалапку. Орео. Хорошо. У нас, кстати, мода сейчас выпускается. Ви можете купляти у нас по акції стільки, що ви захочете. У нас теж безплатні подарунки. І приставочку. Давай щось одне. Добре. Забираємо. Давай щось. А давай ми ще тут штуку. Давай. Я за продуктами, а ти дивись свої іграшки. Хорошо. Ня-ня-ня-ня-ня. Мама, а що ми тут будемо купляти? Вибирай іграшку, яку ти захочеш, доця, ти відмінниця. А я собі вибираю табалапку та рибку. Конечно, бери, що ти все захочеш. Пію, пію. Ла-ла-ла-ла-ла. Ладно, я тебе пока тут подожду. Хорошо. Ла-ла-ла-ла. Соня? Ліза? Ти що тут робиш? Я ось за покупками приїхала, а ти що тут робиш? Я просто радуюсь тебе лапками. Ой-ой-ой. Мама! Диви, кого я побачила! Та вона должна бути на перездачі. І Наталіна Ізольдовна, да-да, Наталіна Ізольдовна, ваша доця не прийшла на перездачу. Вона сьогодні погано дуже училась. Вона одиниця по контролі. <gasps> Доця? Немедленно положи тебе говорю. Сейчас іде замість що радуватись, учиться. Ну, мама! Все я сказала, сейчас буду з тобою розмовляти. Ой-ой-ой-ой-ой. Дома у Соні.
Соня, я не поняла, це що за новості? Ти мене що, опять обманула? Мамочка, вибач, вибач, та не буду. Все, ніяких тобі табалапок і нічого, даже Орео. Як ти мене могла обманути? Слава Богу, що Ліза тобі сказала. А Ліза, стукачка, ти на свою однокласницю обзиваєшся. Все, ніяких тобі мультфільмів та мультиків. Стоїш тут в углу, а я піду готувати їсти. Ну, мама, все. Замість того, що ти будеш гратися, будемо робити уроки. І ще за тебе бесіду буду велику проводити. Друзі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Читайте. Як ви вважаєте, вибачите мені доцю чи ні? Якщо ви поставите кучу, кучу подобайок, то я її вибачу. Якщо ні одної не поставите, то я її строго накажу. Будь ласка, поставте. А ну тихо. Всім пока-пока!